Вітаю всіх! Якраз саме підійшла гарна пора висівати насіння перцю і баклажанів для відкритого ґрунту. Я хочу показати, як саме буде виглядати перець, якому місяць часу. Цей перець був сіяний вісімнадцятого січня. Ну і сьогодні маємо дев'ятнадцяте лютого. Ось такий його стан, так гарно він росте під лампами. Тут якраз саме температура двадцять день, а на ніч сімнадцять. Ну і, звичайно, він посаджений досить такий гарний родючий ґрунт. Тому можна зробити висновок, що з посівом перцю не варто поспішати. Адже такий перчик буде висаджуватися в опалювальну теплицю. І тут можна в будь-який час теплицю запалюємо, перець висаджуємо, і він собі спокійно продовжує свій ріст. Для відкритого ґрунту достатньо буде зараз, саме починаючи від двадцятого лютого і навіть до березня місяця. Часу вистачить, щоб цей перчик ріс. Так само з баклажанами. Теж сьогодні я буду висівати для відкритого ґрунту. Адже ці баклажани були сіяні двадцять дев'ятого січня. І ось теж бачимо, досить гарно вони розвиваються. І дуже важливо, коли саме і перець, і баклажани таки посіяні в окремій ємності, щоб без пікіровки їх далі вирощувати. Це найкращий спосіб вирощування перцю і баклажанів. А зараз я покажу, як я буду сьогодні висівати і перець, і баклажани для відкритого ґрунту без пікіровки. Посів починаю з перцю. Я буду сіяти два гібриди Клаудіо і Геркулес, а також свій каліфорнійське чудо червоний, тобто зі свого зібраного насіння. Що стосується гібридів, це насіння оброблене, тому його я не буду дезінфікувати, що одне, що друге. Але простимулюю, тому що зі свого досвіду тепер виробники так покривають якимись фарбами те насіння, воно бідне під час росту, не може скинути своєї шапочки, тому треба йому таки допомогти. І тому я, як завжди, під рукою є таблетки, розчиняю їх згідно інструкції і маю чудовий розчин для стимулювання. А саме беру нікотинову кислоту, аскорбінову, бурштинову, гліцин і все це розтовкаю на літру води по таблетці аскорбінової кислоти п'ять штук. Все дуже просто, одне за одним розчин готовий. Головне, щоб вони гарно розчинилися. Використовую для стимулювання насіння і потім підливаю цим розчином, розводжу один до двох розсаду і квіти.
І тому, як ми бачимо, Клавдіо і Геркулес я буду стимулювати. Своє насіння буду ще й дезінфікувати. Одним з найкращих дезінфікаторів, який я випробувала, для мене є хлоргексидин. Заливаю дане насіння на півгодини. І навіть потім не полощу. Стіджую його і далі заливаю тим розчином для стимулювання. Отже, в першу чергу заливаю своє насіння для дезінфекції. І ось так достатньо буде, багато не потрібно. А тепер окремо висиплю Клавдіо і Геркулес і його простимулюю. Насіння перцю я висипала на такі кришечки, заливаю цим розчином, який я зробила для стимулювання. На три-чотири години мені буде достатньо. І так само тут баклажани висипала. Паралельно буду працювати із баклажанами. Теж їх буду стимулювати. Посів баклажанів я вже почала тринадцятого лютого. Насіння теж стимулювала. І от по насінині посіяла в такі розсадні стакани, місткість яких приблизно чотириста п'ятдесят міліграмів. Якраз в таких стаканах будуть рости баклажани до висадки в ґрунт. Тобто сіємо без заморочок, адже це є і економія часу, хоча тут потрібно більше ґрунту. Ну, але ґрунт не є покупний, тому зі свого ґрунту можна трішки приділити часу, щоб просто рослини росли в хороших умовах. Як бачимо, вони вже сходять. З тринадцятого по сьогоднішній день всього-навсього шість днів, і вони гарно прокльовуються, хоча не всі. Ну, можливо, якщо не проклюнуться, то тоді заміню іншими. Але насіння все мало б мати хорошу схожість. Ну, а тут десь з неуважності, напевно, впало дві насінини. Ну, одного треба буде прибрати, тому що два рости в одному стакані не будуть. Подобається мені вирощувати в таких стаканах. Дуже гарно ростуть рослини і має місце корінь, де подітися. Потім можна трішки торфом підсипати, щоб рослини не витягувалися, не викручувалися, вони не будуть витягуватися, тому що я вирощую під лампами, відстань якраз така, яка відповідає, і дуже е, прекрасно вони себе почувають. Насіння простимульоване. Саме таким насінням я буду по насінині класти в ці розсадні стакани і так вирощувати як і перець, так і баклажани. Це ми маємо баклажани. Не кладу їх для пророщування, тому що на це не вистачає часу. Вони і так гарно зійдуть. Якщо попередні за шість днів зійшли, надіюся, що ці теж швидко зійдуть.
Ґрунт для перців і баклажанів я підбираю якнайкращий, він має бути родючий, з мікро- і макроелементами, також повітряно-проникний, водопроникний, є тут в ньому і агроперліт, ну і кислотність має відповідати п'ять і п'ять і шість. Такий ґрунт я дезінфікую, тому що його я сама заготовляла. Ну і для того, щоб бути стовідсотково впевненою, що мої рослини не захворіють на чорну ніжку, я його проливаю Магнікуром Energy. Тут же кожен шукає свої підходи для дезінфекції ґрунту, кому як які підходять. Мені подобається саме таким проливати розчином, рослини не хворіють і гарно розвиваються. Тепер в кожному стакані роблю заглиблення приблизно до пів сантиметра по центру стакана і кладу по одній насінині. Насіння баклажанів, так як і перців, бажано, щоб було свіже. Чим свіжіше, тим швидше воно сходить. А якщо старіше, то потрібно більше часу. А може таке бути, що навіть і не зійде. І ось по одній насінинці і в кожне заглиблення. Коли посіяла, тим же олівцем легенько загортаю. І теж маю підготовлену водичку, зверху оприскую, для того, щоб був гарний контакт насіння з ґрунтом. Накриваю плівкою і буду ставити в тепле місце, так, щоб була температура двадцять два — двадцять чотири градуси для пророщування. Тут теж треба дуже пильнувати. Не треба високої надто температури, при такій температурі насіння гарно проростає. Перці й баклажани люблять дуже теплий ґрунт. І коли вже потрібно буде їх висаджувати на постійне місце, треба дуже пильнувати, щоб ґрунт прогрівся і температура його була не нижче сімнадцяти градусів. Розсада до висадки в ґрунт має мати хоча б шістдесят-шістдесят п'ять днів, але ще багато залежить від умов, в яких вона виростала. Якщо дійсно вирощувати під лампами і при температурі двадцять градусів в день, а вночі знижувати до сімнадцяти, то буде дуже гарно розвиватися кожна рослина і буде в ній закладатися щедрий врожай. Тому тут дуже багато залежить від температурного режиму і від освітлення.
Розсада, яка вирощується на підвіконні, дещо відрізняється від цієї, яка вирощується на стелажах, під лампами і при певній температурі. Адже як би там не було, на підвіконні завжди таки прохолодніше, і тому така розсада буде розвиватися повільніше. Баклажани, як і перець, є дуже чутливі до об'єму ґрунту. Якщо їх вирощувати на набагато менших стаканах від цих, що я посіяла, і вчасно не пересадити, вони потім призупиняють свій ріст, і це відіб'ється на майбутньому врожаї. Тому зразу їх висіваю в такі великі стакани. Тут корінь має місце для розвитку, гарно розвивається коренева система. Адже хочу ще сказати, що саме корені баклажанів важко засвоюють поживні речовини з ґрунту, на відміну від перців. І тому не варто їх турбувати, не варто пересаджувати цю рослину. Ну, звичайно, якщо є необхідність, то пересаджуємо, але стараємося їй створити такі умови, щоб ця рослинка собі гарно росла, без ніякого травмування, і тоді вона нам віддячить гарним рясним врожаєм. Ну ось, коли все посіяне, обов'язково накриваю плівкою, створюємо так званий парниковий ефект і тепле місце для пророщування. Звичайно, я підписую, тому що треба знати, що я тут посіяла, а це в мене буде якраз баклажан Фабіна дев'ятнадцятого лютого. Ну, всім, хто дивився відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!